А вам що, ніхто не казав, що ви у мене чудики? Я можу видавати інформацію, сидячи за компом, в десятки, сотні разів більше, ніж знімаючи на об'єкті. Але ж ви мені постійно знімайте на об'єкті, знімайте на об'єкті. Вам потрібно знання, як будувати якісно, чи бачити, як ми будуємо. От є, друзі, у нас вебінар, як треба складати дошку, брус, і я там розповідав, що обов'язково вся дошка, брус перебирається, обмітається, щоб, не дай Боже, не було ніде тирси. Саме для того, щоб дерево могло підвялитися, підсушитися, а потім ми будемо його обробляти в ванні. Коли плюсова температура, висока вологість, на дереві дуже швидко починається грибок. І починається він, грибок, з тирси, саме від того, що залишилось від пілки. Тому, якщо ви все ж таки турбуєтесь за це дерево, то оберігайте його. Це не безкоштовна робота, замовник за це платить гроші, але він розуміє, що це в десятки разів дешевше, ніж вартує дерево. Ну і потім цьому дереву ще слугувати і слугувати десятки років на цьому чудовому будинку. І якщо ви правильно це поясните замовнику, він обов'язково за це заплатить, тому що він розуміє за що. І вам не доведеться розповідати замовнику, що чорний грибок на дереві – це нормально, що не рубу-, не руйнується структура дерева. А що цей грибок їсть, по-вашому? Саме цей грибок, він робить структуру дерева більш рихлою. І навіть якщо ви обробите його потім концентрованим средством, так, це допоможе зупинити, прибити грибок, і якщо дерево буде слугувати в сухому місці, проблеми не буде. Але якщо, не дай Боже, знову піде волога, плюсова температура, цей грибок дуже швидко розповсюдиться, тому що в цьому місці дерево вже має більш рихлу структуру, більш пористу структуру і довше, краще тримає вологу. Грибок на дереві – це не тільки про міцність, це і про довговічність конструкції в цілому. Але так, хто я такий, щоб вам це розповідати? Я ж не працюю руками, я ж не рву пуп, я ж не заробляю грижу заради вашого спокою. Я всього-навсього тринджу, бо це ж не цеглу тягати. Правильно ж?